Жив був мудрий садівник, який мав найкращий сад у світі. У цьому саду росла одна дивовижна квітка, яка цвіла лише тоді, коли була щасливою. Багато хто намагався змусити квітку цвісти, приносячи їй подарунки, співаючи їй пісні, але марно. Одного разу прийшла дівчина, яка не намагалася нічого робити з квіткою. Вона просто сіла поруч, насолоджувалася сонцем і співала собі тихенько. І раптом квітка розкрила свої пелюстки. Садівник, спостерігаючи за цим, сказав: «Ти не змушувала її цвісти, ти просто була щасливою поруч. Квітка відчула твою радість і поділилася своєю». Урок. Щастя іншого не залежить від того, що ти робиш для нього, а від того, як ти сам себе почуваєш.